Виконуємо номер тисяча триста чотирнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять два із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Для якого значення А система рівнянь, перше рівняння сума п'ять ікс і чотири ігрек дорівнює два, друге сума десять ікс і вісім ігрек дорівнює А. Завдання перше має безліч розв'язків. Завдання друге не має розв'язків. І третє, чи існує таке значення А, для якого система має єдиний розв'язок. Приступаємо до виконання. Помножимо перше рівняння на два. Отримаємо десять ікс додати вісім ігрек дорівнює чотири. Друге переписали десять ікс додати вісім ігрек дорівнює А. Система має безліч розв'язків, коли графіки рівнянь збігаються. Отже, щоб графіки рівнянь збігались, вони мають мати однакові формули. Тоді А має дорівнювати чотири. Записуємо: система має безліч розв'язків, коли А дорівнює чотири. Графіки рівнянь є паралельними прямими, тоді вони не мають спільної точки і система не має розв'язків. Якщо А буде дорівнювати мі-, не дорівнювати чотири, а якомусь іншому числу, то не може одночергово виконуватись дві однакові умови. І дорівнюють чотири, і не дорівнюють чотири. Тоді наша система не буде мати розв'язків. Система не має розв'язків, коли А не дорівнює чотири. Будь-якому іншому числу, але не чотири. Ну а тепер відповідь на третє питання. Чи існує таке значення А, для якого система має єдиний розв'язок? Оскільки для А дорівнює чотири, система має безліч розв'язків. Для А не дорівнює чотири, система не має розв'язків, то не існує такого числа А, при якому система має єдиний розв'язок. Не існує Такого числа А, при якому система має єдиний розв'язок. Номер тисяча триста чотирнадцять із підручника Алгебра сім та номер тридцять два із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім виконано.